Бог, она 10 из 10, я залип на нее. Она хочет новый гелик, я куплю тебе.
Друзі, всім доброї ночі чи добре утро. На годині 3:20 зараз. Я вже приїхав давно в Смілу, зараз відпочиваю, можна сказати. Ну, більше все ж втикаю поки в телефоні. Приїхав, повечеряв дуже чудово. І зараз в телефоні втикаю. Знімаю ролики якраз для вас. Також переходьте в YouTube канал, робите підписочку. Я, Олександр, завжди на связі буду. Всім гарного ранку чи кого який час, я не знаю. Всім добра. Отакі справи, друзі. Робимо підписочку на канал і лайки, і коментарі.